Перший день війни не сприйняв це серйозно, ну що реально взагалі таке прям може бути. От потім буквально там пару годин проходить і починається така своєрідна паніка всередині, але старались ми то все не видавати. Явна річ, що ніхто до цього готовий взагалі не був. Волонтерської діяльності в мене не було. Бували своєрідні такі благодійні майстер-класи. Це зараз от перше, що приходить в голову, це ми працювали з дітьми з інтернатом. Я просто не думав, якщо чесно кажучи, просто я не думав, що я можу бути якимсь чином бути до цього дотичним, якось чи я можу бути корисним. Тобто, ну, я займаюся хореографією, яким чином хореографія може допомогти Збройним силам України. А вже от пізніше, ну, вектор уже в цьому плані в мене трошки змінився, і почали ми знаходити свої якісь певні шляхи допомоги Збройним силам і тим самим волонтерам там, і так далі. Як, наприклад, працюють волонтери в Україні нас зараз, прям вони, я не знаю, супергерої. Прям. Буквально проведено у нас було пару проєктів, це благодійні батли у нас в студії і благодійний концерт в ЦКД. Кожен має бути на своєму місці максимально корисним. Я дійшов до висновку того, що мистецтво, власне, це є також зброя. І цією зброєю треба скористатися максимально. Сильна думка прийшла в голову, що не тільки ми можемо, як би так сказати, воювати, ну, механізовано, я маю на увазі, що там в руках в мене автомат, все і так далі. От, слід підтримувати людей психологічно, щоб вони могли абстрагуватися в той чи інший момент, щоб вони могли відволікатися від, власне, оцієї такої великої проблеми. От. І потім дійшли до такого висновку, а давайте спробуємо абстрагуватися мистецтвом. Розмови про війну вони були, як би ми не хотіли їх певною мірою оминути, бо ми розуміли, що для когось це доволі, ну як би так сказати, не можна так сказати, що це доволі спокійно можна сприймати. Комусь це давалось більш легше, комусь важче. Траплялись такі випадки, що як тільки якимсь таким здалека, таким от варіком ми підходили до цієї розмови, то деякі люди просто виходили із залу, і люди після занять вже Говорили, що дякуємо вам за такі от заняття. Нам насправді стало набагато легше, і ми можемо тепер хоча б спланувати свої наступні там пару днів, неділю. Після цього якраз тоді вже ж і прийшла ідея зробити благодійний батл, відправити кошти. Потім хотіли замахнутися ще трошки далі, зробили благодійний концерт. У нас є мета, ми хочемо зібрати кошти, і що саме цікаве, це буквально це вирішувалося за 10, максимум 15 хвилин. Переломні моменти були. Да, знову ж таки, як я вже говорив раніше, ти вже ж думаєш, так, чим я можу бути корисним. Погрузка, розгрузка гуманітарної допомоги, там, мішки з піском на блокпости там, і так далі, так далі, так далі. От. І це мене, якщо чесно, це мене дуже сильно змотивувало, коли я приходив і було багато добровольців. І буквально, я не знаю, там якась там фура за 15 хвилин, хоп, і вона вже все, вона вже розгружена. Ну, або погружена, навпаки. От. І ти такий, вау, наскільки ми такі от мобільні, які всі в такій от сильна в нас взагалі комунікація, що ми так можемо бігом, опа, згуртувались, все, фура поїхала туди, де вона повинна бути. Яким я бачу закінчення війни? <laughs> Та Путін здохне, все, кінець вже. <laughs> Путін здохне, ми всі відсвяткуємо, народ візьметься, згуртується, відбудуємо разом міста, села, райони, всю державу. Все в нас буде класно, ми заживемо по-інакшому і ми набагато більше будемо цінувати те, що ми маємо, своїх близьких, рідних, свою мову, свою культуру, свою державу. От. Все буде класно. Мова – це геном нашого коду. У мене є блокнот, я собі позаписував 50 фраз, які я міг би використовувати, власне, от українською такою гарненькою такою лайкою. Українці це просто, я не знаю, це просто супер-супер-мега сильні герої, це суперсильна нація, яка всіх переможе, яка всім навішає і надає щелбанів, як тільки хто до неї повернеться інше місце. Єдність – це коли ми всі разом. Ми творимо добро, робимо чудові справи, і ми від цього і кайфуємо, і отримуємо чудовий гарний результат для нашої держави.